Вітаю вас на другому уроці математики. Загальна наша тема, розділ, так, властивості, відношення і форми об'єктів та їх лічба. А тема сьогоднішнього нашого уроку – спільні та відмі-, та відмінні ознаки предметів. Ну, готові до уроку, тож поїхали. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Сьогодні у нас незвичайний урок. Дорогою до школи я зустріла зайчика, який дуже сумував, бо не міг потрапити додому. Я запропонувала йому нашу допомогу. Зайчик зрадів, але сказав, що шлях проходить через ліс, у якому багато різних звірів. Вони пропустять нас тільки тоді, коли ми виконаємо їхні завдання. Сьогодні з вами ми навчимося об'єднувати предмети у групи за певними ознаками. Будемо шукати в них спільне та відмінне. Перше завдання у нас від звіра, а від якого дізнаємося, коли розгадаємо загадку. Я руда і невеличка, дуже схожа на лисичку, та курей не поїдаю, по деревах лиш стрибаю. Хто це така, дітки? Руда, схожа на лисичку, але не лисичка, бо вона невеличка і стрибає по деревах. Молодці, правильно, це наша білочка. Чудово. А що спільного в цих малюнках? Таке завдання нам поставила білочка. Давайте подумаємо, за чи, чому, чого ж вони так схожі? Можливо, вони мають однакову форму? М, не зовсім. Можливо, вони мають однаковий колір? Також ні. А що ж у них з них спільного? Правильно, голочки. Дивіться, у кактуса також голочки, у їжачка і у нашої ялинки. Спільна ознака – це їхні колючі голочки. Правильно, чудово. А тепер давайте поглянемо, хто нас чекає далі. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий Правильно, це вовк, які ви молодці. Скажіть, будь ласка, а що відмінного в цих малюнках? Морква і морква, однакова. Помаранчева і помаранчева, однакова. І листочки на них є. А що ж відмінного? А відмінне, дітки, те, що їстівна морква і іграшка. Їстівна – це та, яку ми можемо з'їсти, а іграшку ми можемо з'їсти? Звичайно, ні. Іграшкою ми лише можемо погратися. Чудово! Скажіть, будь ласка, ми впоралися з цим завданням. Давайте зараз ми відпочинемо трішечки. Готові? Встаємо, час відпочивати. Чудово, як гарно ви відпочили. І зараз новими силами ми можемо продовжувати далі. Що ж таке спільне? Дітки, спільне – це схоже між собою, між собою, так? Щось є спільне. Ось у нас був кактус там і їжачок. Вони начебто не схожі нічим, але вони спільне мають спільну ознаку, так? Це голочки. Чудово. А що ж таке відмінне? Відмінне – це те, що ми називаємо різним. Відмінне – це різне. Так, ось, наприклад, їжачок, він живий, а кактус не живий, так, наприклад. Це від, відмінне. Так, розгляньте, будь ласка, малюнки. Хто на них зображений? У вас це, будь ласка, буде сторіночка шість, завдання номер один. Подивіться, будь ласка, малюнки, хто на них зображений. Відкрити свої робочі зошити на сторіночці шість. Завдання перше. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Хто на них зображений?
Так, тут кіт та тигр. А чим схожі ці тварини? Або чим вони відрізняються? Давайте подивимося. Вони відрізняються розміром, так? А чим вони схожі? Чи є в них щось, щось спільне? Що може бути спільним, дітки, між, е, наприклад, тигром і котом? Можливо, вони е, однакові звуки видають чи ні? Ні, різні. Е, а що ж тоді в них буде спільного? Подумайте, будь ласка. Можливо, це їхні, дивіться уважно, смужки на них. У тигра є смуги і у кота є смуги. Правильно. А ще, дітки, ми далі з вами будемо вчити, що тигри – це у нас великі ссавці таких, так, родини котових. Тобто їх називають котовими, родина котових. Так, схоже на кота. Ось цим вони і схожі. Далі давайте розглянемо наступний малюнок. Хто на них зображений? Порося і кабан. Чим відрізняються ці тварини? Вони відрізняються тим, що свиня живе в нас вдома, так, це свійська тварина, а кабан де живе дикий? Правильно, дітки, він живе у лісі. Чудово. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Хто на них зображений? Зебра та кінь. Правильно. А як ви думаєте, чим вони відрізняються? Ну, по-перше, у них там, що в нас у зебри є? Смужки. Правильно? Правильно. А чим вони схожі? Як називають таких тварин, дітки? Парнокопитні, так? Ось так. Добре, цим вони і схожі. Коли далі будемо вчити, досліджувати, я досліджую світ. Потім ще ми з вами дізнаємось, чим такі тварини схожі. А зараз на наступному малюнку, ну, наприклад, е, е, наступне завдання, вибачте, на малюнок, це номер другий, сторіночка сім. Вам треба придумати і намалювати свій приклад. Ось подумайте, що може бути схожим і що трішки відмінним. Ну, ось, наприклад, я хочу намалювати пташку і намалювати пінгвіна. Пінгвін, він не літає, так? А птах літає.
Хоча пінгвіна ми можемо віднести до птахів. І це птах, і то птах. Але в першому випадку птах літає, а в другому ні. Пінгвін має крила, але він не літає. Будь ласка, ви можете зробити таке ж зображення або придумати і намалювати свій приклад. Будь ласка, поставте відео на паузу і намалюйте свій приклад. Або намалюйте те, що я вам запропонувала. Чудово! Далі ми переходимо до наступного завдання, це сторінка сім, завдання номер три. Нам треба знайти всі однакові квіти на малюнку. Ми їх будемо різними кольорами позначати. Ось, наприклад, тюльпан, так? Рожевий. Дивіться, давайте ми його домовимося обвести фіолетовим кольором. Тюльпан, де в нас ще такий тюльпан? Ось тут і ще. Чудово, молодці. Наступну квітку ми будемо позначати червоним кольором. Знайдіть, будь ласка, ще квітку таку. Так. І тут. Молодці. І остання рожева квітка, яку ми будемо позначати, давайте зеленим кольором. Ми, нам треба також її знайти. Скажіть, будь ласка, по скільки цих квіток? По три. Три ми зробили фіолетовим кольором, три червоним і три зеленим. А давайте спробуємо разом порахувати, скільки їх всього. Так, будемо рахувати. Зараз хвилиночку. Один, два, от, стоп. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять квіток. У нас три фіолетового кольору, три червоного і три зеленого. Молодці, впорались з завданням. Йдемо далі. Давайте ми згадаємо, як треба правильно сидіти за столом. Треба тримати спину рівно, лікті покласти на стіл, ноги поставити на підлогу. Вільною рукою лівою тримаємо зошит, щоб він не ковзав по столу, правою ми тримаємо олівець. Якщо це е, дитина, яка пише лівою рукою, е, то ми лівою тримаємо олівець, а правою підтримуємо зошит. Вільною рукою ми завжди тримаємо зошит. Чудово. Зараз ми виконаємо гімнастику для очей і перейдемо до наступного завдання. Будь ласка, повторюйте за нашим тигреням.
Чудово, молодці. Рушаємо далі, і наступна сторіночка сім, завдання номер чотири. Нам треба розфарбувати за зразком. Давайте поглянемо, але уважно. Перша квіточка у нас жовтого кольору, інша блакитного, ще одна рожевого. За таким сам, в такій самій послідовності ми будемо розфарбовувати наші квіточки. Будь ласка, фарбуємо жовто, блакитна, рожева, жовта, блакитна, ну і рожевої нам не вистачило. Будь ласка, поставте відео на паузу і зафарбуйте квіти. Можете листочки зафарбувати також. Фарбуємо листочки, ось тут все-все-все дуже красиво розфарбовуємо. Поставте, будь ласка, відео на паузу і зафарбуйте все. Розфарбуйте. А зараз у нас пальчикова гімнастика. Приготувалися? Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Молодці, не забуваємо перед виконанням завдань, так, особливо письмових, виконувати пальчикову гімнастику. Ну що, наступне завдання – це у нас номер п'ять, і ми зараз будемо малювати по точках. Як ми малюємо? Будьте уважні. Ми беремо з верхнього лівого куточка, ведемо у правий нижній. Малюю я і малюєте ви, будь ласка. Не забуваємо, що ми сидимо рівно, тримаємо олівець правильно, зошити в нас під нахилом, ноги на підлозі. Іншою вільною рукою ми тримаємо зошит.
Пишемо охайно. Поставте, будь ласка, відео на паузу і красиво допишіть палички. Чудово! А зараз час відпочити. Стаємо і рухаємося. Андрій, подай шнур.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Молодці! Ну і ми зараз закріплюємо все, що ми з вами вивчили. Зайчик безмежно нам вдячний. Тепер і він може знаходити спільні та відмінні ознаки предметів. А тепер давайте разом закріпимо те, чого навчилися на сьогоднішньому уроці. Будь ласка, скажіть, що спільного, а що відмінного? Спільне – це те, що вони круглі, так, коло, зайду. А відмінне – те, що що? Кавун. Ми його можемо з'їсти, а м'яч ми можемо з'їсти? Ні, звичайно, ми його з'їсти не можемо. Чудово. Наступне, давайте подивимось на гриб. Який, скажіть, будь ласка, що це за гриб? Перший гриб у нас це мухомор, ми його не можемо їсти. А наступний гриб, він їстівний чи ні? Їстівний боровичок. Правильно. Так, давайте наступне. У нас є книжка, так, бук, книжка і ноутбук. Скажіть, будь ласка, чим вони спільні?
Вони спільні тим, що вони дають нам інформацію, так? Але книжка – це у нас паперовий вигляд має, а ноутбук – це в нас електронний вигляд. Молодці! Ось наша зустріч з математикою добігла кінця. Чи вдалося нам допомогти зайчику? Так, допомогли йому. Які завдання сподобались вам найбільше? Скажіть, будь ласка, що значить спільне, а що таке відмінне? Так, спільне – це однакове, так? А відмінне – це різне. Молодці. А зараз, будь ласка, оберіть цеглинку Лего, щоб оцінити нашу зустріч, як ви впоралися з завданням і як ви оцінюєте свою роботу на уроці. Якщо вам було дуже легко, покажіть на цеглинку зеленого кольору. Якщо ви потребували допомоги від дорослого, покажіть на цеглинку жовтого кольору. Якщо було дуже важко і ви нічого не зрозуміли, то тоді червоного кольору. Але я сподіваюся, що все було дуже легко і ви з великим задоволенням впоралися з нашим завданням. На сьогодні все. До зустрічі!